Вітаю, друзі, слава Україні! Сьогодні Володимир Зеленський, ну, точніше, напевне, його спічрайтери написали, Єрмак затвердив і в Телеграм опублікував якийсь дивний оригінальний текст з купою прожектів, з позитивом всього, який можна назвати одною фразою «потужний вересень». Саме ця фраза і вживається у Зеленського в цьому тексті. От зараз ми про це поговоримо. Тема моя, а особливо коли Зеленський починає робити чергові нові Нью-Васюки, то ну, мені аж руки чешуться про це трошки поговорити. Зачепимо і певні тенденції ширше навколо цих справ, проглянемо це все і зробимо якісь свої висновки з цього приводу. Але наперед маю сказати, як завжди, що для того, щоб цей контент краще поширювався в Ютубі, що він піднімався вище в стрічках рекомендацій, потрібно зробити кілька дій. Перша – це кількість підписників. Чим більше їх, тим краще на це реагує YouTube. Це більша кількість переглядів серед саме постійних глядачів. Коли ви переглядаєте, прямо YouTube так і пише в аналітиці. Це є для нього стимулом демонструвати і пропонувати цей запис ширшому колу глядачів. А далі такі дрібниці, як там коментарі, вподобайки, тільки бажано не в першій, а в другій половині запису, що трошечки більше додає, нагадування і все тому подібне, поширення тощо. Якщо ви це будете робити, я буду дуже вдячний, тому що це дійсно допомагає тоді ширше розходитися цьому матеріалу. А тепер переходимо до оцього конкретного випадку, тому що текст, ну, написаний з такими, знаєте, претензіями на програмний, ну, принаймні на місяць, як він має відбутися з дуже такими, знаєте, серйозними амбіціями. Потужний вересень буде активніший, не менш потужний, ніж цього місяця було, ніж попередні тижні і тому подібне. Ну, добре, глянемо, що там буде. Але насправді цей анонс мені віддавав якоюсь дуже фантасмагоричністю. От я вже на початку згадав, Нью-Васюки, ну це, звичайно, не ті Нью-Васюки, не того рівня, які в нього були на День Конституції, коли він, виступаючи перед Верховною Радою, не говорив про речі, про проблеми конституційні, про інші моменти, про дотримання Конституції, яку він потоптав абсолютно і скрізь і у всьому, а проголосив першу передвиборчу промову наступних виборів, наступного сезону. Ми ще до кінця не знаємо, коли ті вибори будуть. Ми можемо тільки догадуватися. Я десь припускаю, що наступної весни найімовірніше будуть старатися їх провести. Але виборча промова саме з Нью-Васюками, з трильйоном доларів, ви уявляєте собі, трильйоном доларів ВВП українського, з неймовірними там досягненнями, все вже встигло прозвучати. Ми це чули.
Ми з цього всі посміялися, хоча це гіркий сміх крізь сльози, тому що це відбувається з нашою країною. Зараз трошки інші Васюки, з якимись заявами, що нас всі почують все. От є така єрмаківська правда, вона вже повністю остаточно скотилася, особливо зараз, після того, як почався цей колосальний скандал новий по Резнікову, де повністю замішаний, абсолютно вже горить і палає Єрмак в цих махінаціях. Українська правда останні точно вже показала, що вона єрмаківська правда, і що вона буде що завгодно робити, як завгодно вхилятися тільки для того, щоб захистити свого нового хазяїна. Не знаю, формального там чи неформального, який він там не є. І от Єрмаківська правда, таким чином, а українська правда, давайте, вона саме таким чином тут зробила певні відміточки. Видно, так як їм порадили від хазяїна, вони зробили акцент не на основних пунктах, які все-таки йдуть першими і, на мій погляд, більш центральними в цьому тексті від Зеленського. Вони зробили більший акцент на такому дивному моменті: нас почує глобальний південь, Україну почує глобальний південь. Ну, мені спочатку, знаєте, я так побіжно проскочив по тій назві, а воно в назву винесене. У мене була думка перша, я якось слово «глобальний» проковтнув, у мене була думка, що Зеленський тут говорить про великий наступ, про те, що, продавивши основні лінії укріплення ворога, наші Збройні сили України таки зможуть прорватися на південь до Токмака, далі до Мелітополя, розірвати оборону ворога, вийти на межі Криму, якісь інші речі зробити, що йде мова про наш південь. З якої це радості для нас центральним пунктом має бути те, що нас почує отой глобальний південь, який є, об'єднується, ну так, знаєте, це неформальна назва, це достатньо небагаті, сильно корумповані, невизначені в глобальному світі, поки що в основному, країни Африки, Латинської Америки і Азії. Це не тільки південь, це є і схід. І до нього примикають кілька дуже великих потужних гравців. Це є Китай, це є Індія. Ну, окремо можна рахувати БРІКС. Зараз він буде розширятися, там буде вже кожної тварі по парі, і терористи, і не терористи, всякі там будуть. Але сам БРІКС в нинішньому варіанті — це теж трошки щось випадає поза межі чисто глобального півдня, щось трошки потужніше, сильніше. Для чого було робити цей акцент? Але відчуття таке, що він був особливо умисний, тому що він ніби відділяв від чогось іншого. І от я для себе спробував зрозуміти, а для чого взагалі цей текст? Сенсу в ньому нема жодного. Подій зараз якихось окремих спеціальних не відбувається. Ми пройшли етап Дня Незалежності, кількох форумів, які організовувалися, тої ж самої Кримської платформи, там оборонних там ініціатив, всього іншого. Ну, Знаєте, я до того ставлюся скептично, як це робив Зеленський, але, ну, щось робив. Ліпше, гірше, все-таки більше робив гірше, але, ну, робив. Відбувся його вояж європейський черговий. Я його вже висвітлював в окремому відео, де, ну, скептично дуже поставився, тому що насправді там роздування щік, розпушування хвоста, там, де нічого насправді ним не було зроблено. А тут раптом з чого воно появляється? І от мені згадалося, я сьогодні в першій половині дня записував для свого колеги-журналіста Олега Серцова, ми з ним писали матеріал про Резніковську аферу. Чергову Резніковську аферу, мародерство в Міністерстві оборони, але вже з прицілом на особу Єрмака. Єрмак став нарешті реальним фігурантом завдяки тому, що Резніков просто виявився достатньо тупим і не зумів приховати свого шефа. Пустив там на комітет людину, яка з переляку засвітила реальне прізвище того Плетньова і все інше, і там почало горіти, дуже сильно підгоряти. І от в цій ситуації, знаєте, виникало просте запитання. Ну добре, Єрмак Єрмаком, Резніков Резніковим. Чиї ці кандидатури офіційно згідно з Конституцією? Я хочу нагадати, Конституція чітко визначає, що в нас взагалі-то парламентсько-президентська республіка, і всі міністри призначаються коаліцією. Президент взагалі не має жодного стосунку до призначення міністрів, крім двох. Ну, зрозуміло, міністр закордонних справ і міністр оборони. Резніков, з яким уже котрий скандал відбувається, це є стопроцентна креатура президента. Так, я розумію, що Резніков на повідку в будці сидить у Єрмака, він знає, хто кісточку кидає, він виконує його накази, вказівки, все інше. Але відповідати доведеться, як кажуть там, ну, б'ють не по паспорту, а по морді, а в даному випадку відповідати доведеться по паспорту. І Резніков може бути знятий не внаслідок якогось парі, який він десь там виграє чи програє. До речі, це просто колосальна, гидотний пасаж був з боку Резнікова. Я дуже добре, мені здається, це ми розклали з Дмитром Макашовим. Я сьогодні вже в себе на телеграму публікував посилання. Подивіться, там добрий, хороший матеріал про ту всю історію. Та й в себе я записав тут на Ютубі теж достатньо багато на цю тему. Але Резніков звільняється за стандартною процедурою. Зеленський подає в Верховну Раду подання про зняття його з посади міністра оборони. І, відповідно, подає наступну людину, яка має зайняти його місце, тому що під час війни міністерство з якимось там виконуючим обов'язки, то, що Міністерство оборони не може бути за означенням. Це вже буде просто державний злочин. І тому По Резнікову питання є тільки до Зеленського. По Єрмаку, який засвітився в цьому скандалі. Вибачте, Конституція про посаду Єрмака, знаєте, що пише? І про його ОПУ. Президент має в рамках фінансування, виділеного на його президентську діяльність, право створювати дорадчі, консультативні, допоміжні органи. Все. Офіс президента не є обов'язково, він може його взагалі не створювати. Він може найняти консалтингову компанію, логістичну фірму, яка забезпечить всі його потреби, і це буде в 100 разів дешевше і вигідніше для країни. Але створює ОПУ і призначає її керівника виключно президент. І от зараз двоє цих людей на верхівці мегаскандалу, який виліз поза межі України, який б'є дуже сильно по сприйняттю України в світі серед наших союзників, саме в питанні допомоги зброєю, в тому числі і ті F-16, і всі інші, вони можуть ніколи не прилетіти до України, якщо буде зберігатися ця просто мегакорупція в оборонній сфері. І ми чекали від Зеленського відповіді. Знаєте, що він попередньо відповів? Фінляндії, коли йому задали питання, так що ж з цим скандалом, чи буде звільнений Резніков, відповідь була така: я не коментую доти, доки не підпишу указ. Указу нема, коментарів нема. Вибачте, це що за зневага до свого народу? Народ є сувереном, не ти. Ти виконуєш тут функції певні від народу. Ти зобов'язаний звітувати перед народом. Неймовірний скандал. Під час війни розкрадаються мегапотужні кошти. Дико хамить твій міністр, хамить ВІДВЕРТО. Твій канцелярист головний замучує, через пресу пробує замутити це все, заховати, щоб його причетність не була явна. Ти хамиш виборцям своїм, ти хамиш українським громадянам, що ти не будеш їм коментувати, це не ваше діло. От я підпишу указ, а тоді вже постфактум буду коментувати. Українці хочуть знати, Зеленський збирається щось робити з цим скандалом тих людей, які натворили цей скандал, ті люди, яких він особисто призначив. Чи він не збирається цього робити? І от він нам дав нарешті відповідь. В Фінляндії він відхамився. А зараз він дав відповідь. Ось оцей текст, це і є оце замилювання, це і є відповідь. Ребята, у нас все хорошо. У нас все йде семимильними кроками, у нас буде потужний вересень, у нас буде там море різних міжнародних подій, у нас буде колосальна міжнародна допомога, у нас буде все просто чудово. Тільки не розхитуйте човен, тому що щурів тошнить. От це і є суть відповіді Зеленському. Що це було? Це він таким чином нам відповів на скандал, черговий скандал в Міністерстві оборони, який вже вихлюпнувся і за межі України, і який сьогодні вже охопив і фактично Офіс президента. Не буду вертатися до цього скандалу, я по ньому досить багато відповідав і в інших ефірах, і в себе тут записував великий текст. А тепер переходимо до того, що наговорив Володимир Зеленський. Там, власне, є кілька блоків. І я їх хочу швидесенько пробігти, тому що насправді від цього дуже багато що залежить. І основний блок, він зовсім ніякий не про глобальний південь. Я не розумію, чому Єрмак захотів через своїх слухняних журналістів на цьому зробити акцент, Але основний блок, ну, взагалі-то той, що і має бути. Там сказано, що перший наш пріоритет зараз в міжнародній політиці, і в вересні ми побачимо колосальні з цього приводу досягнення, це наш захист, нові оборонні пакети, допомога, все інше. Ну, я дуже хочу вірити, що дійсно буде щось колосально нове. Але ми з вами вже аналізували тут, на цьому YouTube-каналі, вже аналізували його недавній вояж по Європі. І ми раптом побачили, що там просто пустий порожній трьоп. Там відосики, там фотографії, там селфі на фоні літачків, і там заяви абсолютно некомпетентної людини. Коли він Швеції заявляє, що от Швеція нам подасть ті літаки, надасть їхні шведські, а шведський прем'єр через день буквально, чи навіть того самого дня каже: вибачте, ми не збиралися вам ніяких літаків ні не давали, ні не обіцяли, і взагалі про це не може бути мови. Нам наших не забагато, зовсім не забагато, нам якраз вони всім потрібні. А насправді йде мова про те, що якщо американці погодять таку транзакцію, то нам ці літаки шведські надасть Чехія, а американці чехам дадуть новітні, кращі свої американські літаки. Така версія розглядалася. Слухайте, верховний головнокомандувач про це навіть не здогадується. Він настільки стерильний, що до нього навіть не дійшла ця <clears throat> інформація, і він перебовтав, перекрутив все. Він розказує нам в Нідерландах, що Україна вже отримує всі, фактично всі, там 44 чи 46, там є ще навчальні, 42 з них F-16, які мають Нідерланди. Так їх замінюють зараз на новіші американські. От тільки в мене ж є пам'ять. Я пригадую, як весною було попереднє турне його по Європі, і він теж був в Нідерландах і теж сказав, що ми отримуємо всі ті літаки, а прем'єр-міністр Рютте сказав: ні, ви не отримаєте ті літаки. Поки що ця тема не вирішена, ми будемо про неї ще думати. А він же заявляв, що отримуємо. Дуже подібна ситуація в Данії. Там хоча б один прорив, Данія вже ніби фактично почала навчання українських військових льотчиків. Хоча б одне добре, але Зеленський тут абсолютно ні при чому. Всі питання озброєнь вирішуються не завдяки йому, а всупереч йому. Всі питання по озброєннях координуються в Сполучених Штатах Америки. І надання цих озброєнь, особливо високотехнологічних, які дуже серйозно залежать, там йде американські комплектуючі, і без погодження зі США вони не попадуть в Україну. Так от, всі вони, окремо літаки, вирішуються, коли вони будуть в Україні, чи вони будуть тільки за рішенням Байдена. А тепер поставте себе на місце типового американця. От просто відключилися. Ми не українці, ми американці. Ми живемо в своїй американській державі, якій нас цікавлять різні речі, в тому числі глобальна політика.
І ми задоволені, що наша країна рятує демократію в такій державі далекій, не зовсім зрозумілій, як Україна. Рятувати демократію – це є певна сутність, це є місія американців. І раптом ми дізнаємося, що в цій далекій державі закручуються гайки, вводиться диктатура, фактично вже лукашенківський режим, що в цій державі арештовують чесних людей, переслідують, олігархи, корупціонери, розкрадачі тільки багатіють, гроші, які дає Америка, ну, використовують на озброєння, а ті, що самі заробляються, вони всі розкрадаються, йдуть на якісь мегадорогі дороги, на якісь забаганки там Зеленського, його олігархів і тому подібне. І головне, ми дізнаємося, що Міністерство оборони там очолює такий Резніков, який краде безпробудно. 24 години на добу, 7 днів на тиждень, без перерви розкрадається армія. Постійно, там 36 мільярдів, там 9 мільярдів, там куртки, там яйця по 17, а це все пишуть в американській пресі. От ще раз кажу, ми от з вами зараз не українці, ми американці. І от ми знаємо цю інформацію, і як ми поставимося, і що ми будемо говорити нашому президенту Байдену. От що? Вікторія Спарц, вона українка, їй болівало за Україну. Але вона досить чітко сказала, це є гроші наших платників податків. І ми маємо мати гарантії, що в Україні це не розкрадається. Так, я дуже незадоволений, що республіканці, в тому числі трампісти в першу чергу, роблять акценти, ніби в нас десь там розкрадалася американська зброя. Ні, на щастя, цього не було. Наскільки я розумію, це не могло бути і цього не сталося точно. Але за будь-яких обставин, коли вам надають зброю і гроші і все, а ви культивуєте, тримаєте корупціонера на Міністерстві оборони, ну слухайте, для Байдена це колосальна проблема. Його власні виборці-демократи до цього поставляться негативно. І плюс це просто подарунок республіканцям, які зараз б'ють його по руках і розказують, кому ти даєш гроші, кому ти надаєш допомогу. Що робить Зеленський? Зеленський нам розказує, от зараз сьогодні розказує чергову казочку, як він добився і як він доб'ється, як в вересні нам посипляться просто як з рогу достатки озброєння. Вони можуть посипатися, вони дійсно можуть надійти в дуже великих обсягах. Але для цього, перше, ти маєш звільнити двох уже, а не одного фігурантів цього скандалу. Резнікова і Єрмака мають бути відкриті по них кримінальні провадження, ну і Резніков для початку має бути арештований. Ну це просто без варіантів, тому що там злочини просто мега корупційні. Але замість цього нам розказується казочка, як все прекрасно, як все чудесно. От це те, що є по захисту. Наступний блок, на якому заакцентувався Зеленський, це про те, що безпекові гарантії. Він там багато не казав, він сказав, що нові і нові країни приєднуються до цих гарантій безпеки. Отут я від себе просто хочу дещо прокоментувати. Гарантії безпеки існують тільки одні. Це є гарантії безпеки в НАТО. Є серйозні безпекові гарантії, які передбачають індивідуальний статус партнера Сполучених Штатів Америки поза НАТО. Це ті країни, які поза територією зони НАТО. Це Південна Корея, Австралія, от умовно. Це неформально Тайвань.
Так, ці країни мають певні гарантії, але теж не мають стопроцентних гарантій, що американська армія буде воювати за їхню незалежність, коли на них нападуть. Все інше це є гарантії допомоги, це гарантії, що коли буде наступний напад Раші на Україну, вже наступний, це не стосується цієї війни, то нам організують новий Рамштайн і організують черговий Будапештський меморандум, тому що ті гарантії – це не більше, ніж Будапештський меморандум. Там так само мають бути скликані консультації і вирішити, що тепер з цим робити, як допомагати. Це гарантії надання зброї, грошей, якщо Україна не впаде в перші дні, як от Росія хотіла минулого разу. Все, нічого більше нема. А тепер чому я зовсім не радію від того, що Зеленському до цього меморандуму, який був G7, приєднуються нові і нові держави. Тому що це означає, що ті гарантії не будуть працювати взагалі, просто ніяк не будуть працювати. Хіба через місяць, через два вони будуть дуже повільними. Отак, як Рамштайн запускався. Його півроку фактично треба було, щоб нормально запустити, щоб він запрацював повноцінно. Оце буде те саме, тому що індивідуальні гарантії від США для країн, не членів НАТО, ще раз говорю, вони є дійсно оперативними, швидкими, потужними. Там можуть бути дуже чіткі речі. Є варіант, Фінляндія до вступу в НАТО мала індивідуальні гарантії на рівні з НАТО, але від Британії конкретно. Так казала: я буду воювати за вашу незалежність. Але індивідуальні гарантії, які вже даються від G7, це вже нижчий рівень. Це доки проведуться консультації, доки вони погодять ці рішення, це вже кілька днів. Ну, як правило, це 3 доби. От це вже добрі гарантії? Ні, це гірше, ніж гарантії були з США. А тепер уявимо, що до цих гарантій долучаються ще 100 країн. От долучився Люксембург. Я дуже задоволений. Я був в Люксембурзі, я спілкувався з його вищим керівництвом країни, крім хіба що герцога, з спікером парламенту, іншими людьми. Це дуже потужна, сильна країна, хоча маленька і з дуже маленькими збройними можливостями. Які гарантії Люксембург може дати? Він може дати гроші, він може дати підтримку, але це є додатковий час, який втрачається, доки вони з'єднаються до цього. Приєднуються до гарантій Косово. До речі, Косово подякував Зеленський косоварам тим, що зустрівся черговий раз з Вучичем і дістав там дуже негативну історію для України, дуже неприємно. Доєднується Косово, інше. Ви розумієте, що коли буде 100 держав, для того, щоб вони зібралися і ухвалили рішення, адже ж ті гарантії від G7, вони передбачають, що G7 і країни, які приєднаються, мають зібратися і узгодити позицію, як вони будуть допомагати Україні. Ну, це ще один Рамштайн. І це протриває 2-3 тижні, доки це відбудеться. Зеленський з кожним приєднанням додаткових країн відстрочує отой термін, за який може бути швидке реагування. Я зовсім не радий тому, що відбуваються подібні речі. Це дуже і дуже небезпечна штука.
От, власне, це погана історія з цим розширенням неконтрольованим, коли там можуть бути країни, які раптом накладуть вето і нічого не дадуть. Від себе ще добавлю річ, про яку там Зеленський, наскільки я подивився, не згадував. Це про ті декларації щодо підтримки членства України в НАТО. Він хвалить, а що зараз Греція, він там був, і Греція підписала цю декларацію, що вона підтримує. А ви знаєте, що Німеччина підписала декларацію тієї весни одночасно з заявою, що вона не допустить швидкого вступу України в НАТО без попередніх вимог всіх критеріїв і всіх стандартів. А як же підписала? Там не підписано, знаєте що? Там підписано в тій декларації, що ця країна підтримує вступ України в НАТО. А вони всі підтримують. І Угорщина, до речі, теж підтримує, знаєте? Тому що цей документ – це той самий бухарестський рішення Бухарестського саміту НАТО, на якому нам закрили двері, не дали ПДЧ, але сказали, Україна неодмінно колись буде в НАТО, якщо буде до цього готова. Все, і крапка. І під цим підписалися всі без винятку країни-члени НАТО. А зараз не всі. Ви знаєте, що Зеленський зробив цю історію? Він нівелював старий документ, тому що він підписує новий. В старому документі були всі члени НАТО, в новому документі будуть не всі члени НАТО. Там 3-4 країни можуть випасти. А в НАТО рішення приймається консенсусом. І він фактично нівелював декларацію, яка свідчила, що всі країни-члени НАТО в принципі не проти того, щоб Україна була членом НАТО. А зараз він робить нам документ, згідно з яким це не є консенсус, що всі країни хочуть, щоб Україна була членом НАТО. Він зруйнував старий бухарестський документ, який був хоча б маленькою втіхою для Ющенка, що він давав хоча б якісь надії. От і все. Далі в Зеленського йде суцільний мікс і продовольчі проблеми, і рівень просто тексту мене вражає. Генасамблея ООН і саміт перших леді і джентльменів. Об'єднано в один текст, в один мікс. Ну, слухайте, це ознака того, що людина просто не розуміє, що таке зовнішня політика, які є пріоритети і що треба робити, коли тобі треба рятувати державу. Ну, от це просто така, знаєте, інфантильність. Ну, саміт перших леді і джентльменів – це є, ну, мабуть, дуже колосальна подія. До речі, от зараз я паралельно трошки згадаю, тому що я вже згадував, що була там Кримська платформа, і от Кримська платформа теж показала рівень того, як діє ця дипломатія Зеленського, яким чином вона не веде до приниження країни. От Зеленський, коли мав свій недавній вояж, він побував в Греції, і він там зустрівся з Вучичем. Це була дуже немудра зустріч. Ні, з Сербією треба працювати. І Вучич – це той політик, з яким можна працювати. Він неоднозначний, він хотів би втекти від Москви, він хотів би в НАТО, але Москва його сильно тримає. І з ним треба. Але він мав не так давно коротку розмову, ну як давно, вже давніше, розмову з Зеленським під час саміту в Кишиневі. І після цієї розмови він зробив абсолютно бандитську заяву, що якщо Україна визнає Косово, то в такому випадку Україна закінчиться. Це буде кінець Україні. Вибачте, це прямі погрози Причому безглузді, сусідня маленька Чорногорія, де колосальні сербські впливи, визнала Косово, і Сербія нічого не змогла зробити, хоча пробувала дестабілізувати країну. Але ти нахамив і погрожував великій європейській державі, в якій, до речі, війна йде. І ти зробив таку погрозу в російському дусі, в російському ключі. Доки та заява не дезавойована, або не прийде новий політик на керівництво країни, зустрічатися з Вучичем Зеленський не мав права, тому що це є приниження України. А він зустрівся, він ним щось поговорив, він говорив про Кримську платформу з Вучичем. І домовився, і прем'єр-міністерка Сербії дійсно включилася по відеозв'язку, зробила якусь там заяву, вітання Україні, підтримку загальну, загальними фразами на Кримську платформу, і на тому закінчилася ця розмова. Після чого Кулеба просто згадав, до речі, нормально згадав, що приєднались до Кримської платформи три держави, серед них Сербія, там Бахрейн і Об'єднані Арабські Емірати, і тут раптом вибухає уряд Сербії зневажливою заявою про те, що це є інсинуації про якісь приєднання і підтримки. Сербія не підтримує ті речі, які там записані в так званій Кримській платформі, так звані меморандуми і все інше. Слухайте, це пряма зневага українській державі. Це є прямий наслідок розмови принизливої, немудрої, невдалої, невмілої розмови Зеленського з Вучичем. Ми дістали плювок в обличчя. І що наше МЗС, це ж не Німеччина, от Німеччина б щось сказала нехороше, тут вже в нас би і Мельники, і Кулеби, і всі би вже верещали, і зневагу говорили, би ліверна ковбаса вже би згадувалася. У випадку з Сербією, ну вона ж союзник все-таки, ну нехай не зовсім, але союзник Росії. Ну як же ж можна таку хорошу країну ображати? Змовчали, проковтнули. А фактично міністр закордонних справ Сербії заявив Україні, що Сербія не поділяє і не підтримує тих речей, які записані в документі Кримської платформи. Я хочу нагадати, там записана територіальна цілісність, там записано виконання Віденських конвенцій по окупованих територіях і по всьому іншому. Фактично Сербія демонстративно сказала, ваша територіальна цілісність нами не підтримується. Вибачте, це дика заява. Вона стала наслідком дуже непродуманих оцих вояжів і цих речей, які робить Володимир Зеленський. От ми зараз маємо фактично в цьому всьому міксі абсолютно знову повторення цих самих помилок. Ну для чого це робити? Ну як ти цьому нічого не тямиш, ну не лізь в зовнішню політику. Пошукай нормальних дипломатів, хай вони це зроблять нормально. Добре, вертаємося нарешті до того, з чого ми почали. А почали ми з того, що основний акцент в цьому виступі саме придворні єрмаківські журналісти зробили на глобальний південь. Ще раз кажу, він не є ключовим у даному випадку, але я хочу зрозуміти фразу «Україну чутиме глобальний південь». Слухайте, глобальний південь вже почув, тільки не Україну, а Єрмака. Україна хоче перемоги, а Єрмак Мабуть, хоче чогось іншого. Тому що глобальний південь, якого Єрмак притягнув спочатку в Копенгаген, потім в Джидду, вимагає від України припинити опір, припинити війну, піти на поступки територіями заради миру, здатися, фактично капітулювати. Це прямі заяви. Ну, слухайте, ми забулися, як Рамафоса, плюс президент Сенегалу і ще кілька лідерів їхніх нижчого рівня приїжджали до Києва, потім до Москви. Що вони вимагали, що вони пропонували? Ми забулися китайський план, який не передбачає територіальної цілісності України за означенням. В Джидді відступилися від того чіткого пункту щодо територіальної цілісності України, повного виведення рашистських військ з України як передумови для переговорів. А мені здається, що як і для наслідків для переговорів відмовилися. Причому тут глобальний південь? Що це за акцент про глобальний південь в цій ситуації? Це протиставлення нашим західним союзникам? Ми представляємо їм глобального півдня позицію? Я не можу до кінця зрозуміти, для чого це робиться Єрмаком. Для чого це робиться Єрмаком, я розумію. Для чого Зеленському зараз робити такі акценти на цьому, коли ми побачили провал у Джидді? Ти говориш, що почує глобальний південь? Ну, ще раз кажу, ми зараз представляємо глобальний південь, в тому числі з Індією, з Китаєм. Ця фраза у нас звучить саме так. Ми дістали відповідь. Це, ну, після Джидди, де основним фактично пунктом було продовження цієї теми на саміті G20, де, ну, нехай і по відеоконференції, але буде брати участь Путін, де має це питання бути піднято з тою протилежною ворожою стороною, яка веде війну, про умови припинення війни. І ми дістали відповідь. Путін, ну, він член G20, тут і не могли йому відмовити, але він буде брати участь, нехай і по відео, а Зеленського туди не пускають. Вибачте, ну, це теж певний плювок, це певний удар по Україні, плюс далі поглиблення проросійської економічної позиції в Індії, поглиблення військової російської з Росією співпраці в Китаю. Південні країни, глобальний південь, посилюють свої контакти з Росією і допомагають їй все більше обходити санкції. Це все і реальні події цього часу. Іран, країна-терорист, яка єдина відкрито, неприховано допомагає Росії зі зброєю, дістала офіційне запрошення на вступ БРІКС. Оце є відповідь глобального півдня. Глобальний південь почув Єрмака і відповів запрошенням Ірану і підтримкою Росії. Що Зеленський мав на увазі, коли робив ті заяви? Ну, наостанок, щоб хоч щось йому добре сказати, Зеленський нарешті вивчив слово «дякую», він подякував ще перед тим Данії, тепер ще й американцям подякував за допомогу з санкціями за викрадення українських дітей. Оце, власне, єдиний позитивний пункт, який я знайшов. Він знайшов одне слово, і він його почав повторювати. От така історія. На цьому закінчуємо. Слава Україні!